Ці ігри змусять тебе почуватися справжнім астронавтом. Найкрутіша в кінці. Outer Wilds – синглова гра детектив, де ти опинишся у часовій петлі за двадцять хвилин до вибуху сонця. Є тільки ти та купа загадок на різних планетах, а ціль — запобігти катастрофі. Kerbal Space Program – це гра легенда, у якій ти маєш побудувати космічну ракету, спроможну подорожувати на інші планети. Гра настільки реалістична, що навіть злетіти вже виклик. А тепер уяви гру, у якій ти зможеш дослідити будь-який куточок чумацького шляху. А тепер навіть уявляти не треба, адже існує Elite Dangerous. В це важко повірити, але у цій грі відтворено нашу галактику в масштабі один до одного. Що? Тобі мало нашої галактики? Тоді No Man's Sky точно для тебе. Адже у грі є лише трохи більше вісімнадцяти квантильйонів планет. Це ось таке число. І кожна з планет унікальна зі своїми погодними умовами, флорою та фауною. Весь всесвіт у твоїх руках. Вже обрав, у що пограти? Пиши у коментах.